Ну, на всі прям ліпити не будемо, а отак от. Ну, так.
Сьогодні ми відкриваємо вже в другий офіс «Зроблено в Україні» на Черкащині. Безпосередньо сьогодні ми знаходимося в Канівському управлінні Черкаської філії Черкаського обласного центру зайнятості. На сьогодні це вже, як я говорив, другий офіс, який ми відкрили. Офіс працюватиме в Канівському управлінні Черкаської філії Черкаського обласного центру зайнятості, де ми зараз сьогодні знаходимося. Це важливо тому, що, спілкуючись з бізнесом, неодноразовому спілкуванні, бізнес говорить, що нам потрібно таке місце, де ми могли би прийти, поспілкуватися один з одним, поспілкуватися з працівниками служби зайнятості. Тому і ми відкрили такий офіс «Зроблено в Україні». Нагадаю, офіс «Зроблено в Україні» – це проект президента Володимира Олександровича Зеленського, який працює на базі і функціонуватиме на базі центрів зайнятості. Так, планується відкриття ще трьох офісів. Незабаром будемо анонсувати наші відкриття. На сьогодні, нагадую, це вже другий офіс. І пам'ятайте, служба зайнятості – це як економічний партнер, бізнес-партнер та просто друг. Разом до перемоги.